То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх.
Господи, ось ми прийшли обтяжені, втомлені, виснажені, розгублені і зболені. Прийшли, щоб разом з Тобою йти цією хресною дорогою, щоб просити у Тебе сили вистояти до кінця, щоб молитися за нашу країну і за всіх постраждалих від війни. Стація перша. Ісуса засуджено на смерть.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Тоді первосвященники, уставши посередині, спитали Ісуса, мовивши: «Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять». Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. Задовго до того, як Пилат виніс вирок, люди, які вважали себе найправеднішими і найдостойнішими, прагнули позбутися Ісуса. Слова правди, які Він говорив, не подобалися фарисеям і книжникам. Сьогодні рішення прийняте, маски скинуті остаточно. Над Україною летять ракети, в українців летять снаряди і кулі. Господи, просимо Тебе за нашу країну, про Твою, Боже, перемогу і Твій мир на нашій землі, про зцілення ран, про відродження. Молімось, кажучи: промов до мого серця, о Ісусе. Ти, що відповідаєш на зло добром, промов до мого серця, о Ісусе. Ти, що лагідністю гасиш гамір, промов до мого серця, о Ісусе. Ти, що гидуєш плітками і наріканнями, промов до мого серця, о Ісусе. Ти, що знаєш мене зсередини, промов до мого серця, о Ісусе. Ти, що любиш мене більше, ніж я, промов до мого серця, о Ісусе.
Твоєму, Господи.
Він сам у своєму тілі виніс наші гріхи на дерево, щоб ми, вмерши від гріхів, жили для справедливості, ми, що його синяками зцілились. Після короткого допиту, бичування і глузування Ісус поклав на плечі хрест, важке знаряддя смерті. Маленька валіза, рюкзак з документами, неважка ноша, яка стала важким хрестом для тих, хто швидко залишав свої домівки, тікаючи від смерті. Ці речі єдине, що залишилось від мирного життя. Господи, просимо Тебе за людей, які втратили домівки, змушені були тікати від війни, за мешканців зруйнованих міст і сіл. Допоможи їм віднайти відчуття дому там, де вони зараз перебувають. Молімося, кажучи, приходжу до Тебе, Господи, з моєю історією приходжу до Тебе, Господи, з моїми труднощами приходжу до Тебе, Господи, з моїми обмеженнями і слабкостю приходжу до Тебе, Господи, з моїми побоюваннями приходжу до Тебе, Господи, покладаючи усе уповання на Твою любов, приходжу до Тебе, Господи.
Знак жертвеної любови. Ісус, Ісус, радо хрест приймає, хресний, хресний похід починає.
Це перше падіння Ісуса. Попереду важка і довга дорога, каміння, пісок, пилюка. Де взяти сили, щоб іти далі? Сила Бога у Його любові, бо без любові все це не має сенсу. Маріуполь, Бахмут, Мар'їнка, міста, містечка, села, вулиці, будинки. Скільки їх перетворилося на каміння, пісок і пилюку. Де взяти сили, щоб не зневіритися, не впасти у відчай, не потонути у ненависті? Наша сила в любові Бога. Господи, дай нам сили піднятися, наповни нас своєю любов'ю, щоб ми не втратили надію, зберегли віру й мали сили відновити Україну. Молимося, кажучи: Ісусе, дай мені сили, щоб любити й починати наново. Коли переважає розчарування, Ісусе, дай мені сил, щоб любити і починати наново. Коли на мене обрушується осуд інших, Ісусе, дай мені сил, щоб любити й починати наново. Коли нічого не вдається і стаю нечутливим, Ісусе, дай мені сил, щоб любити й починати наново. Коли мені здається, що вже більше не можу, Ісусе, дай мені сил, щоб любити й починати наново. Коли мене гнітить думка, що нічого не зміниться, Ісусе, дай мені сил, щоб любити й починати наново.
Звільна Христос поступає, Та під хрестом упадає, тліє, тліє надміру терпіння, лється, лється кров аж на каміння. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті.
То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене страждав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене страждав. Голгофо, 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 я бачу Спасителя там, багато як має він ран, за весь людський рід він тяжко страждав, щоб я життя вічне є мав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене страждав.
Кров, бруд вкривають обличчя Ісуса. Вероніка пробивається крізь натовп. Любов сильніша за страх, сильніша за погрозу, сильніша навіть за сильних вояків.
Вероніка обтирає обличчя. У відповідь з любові Бог залишає свій лик на хустині. Любов перемагає. У стражданні непривабливе обличчя. Війна – це не просто страждання, це рани, кров, бруд, біль. Чини мене свідком твоєї розради. Чини мене свідком твоєї розради.
То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене страждав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав.
Скільки кроків пройшов Ісус, скільки ще залишилося. З кожним кроком йти стає все важче. Кожний крок потребує невимовних зусиль. Ісус знову падає. Пройшло 2 роки від початку війни. Ми вже якось призвичаїлися. І раптом обстріли сусідніх міст і сіл, і все ніби завмерло. Смерть, біль, знову відчай. Господи, просимо Тебе, зміцни нашу віру, допоможи підніматися знову і знову, шукати у Тобі розраду й надію. Молімося, кажучи: підведи мене, Ісусе, коли я паралізований зневірою, відчуваю смуток і відчай, підведи мене, Ісусе, коли бачу свої недоліки і почуваюся непотрібним, підведи мене, Ісусе, коли переважають сором і страх, не впоратися, підведи мене, Ісусе, коли відчуваю спокусу втратити надію, підведи мене, Ісусе, коли забуваю, що моя сила в Твоєму прощенні, підведи мене, Ісусе.
Сила Христа опускає, Христос знову опадає,
Знесилений катуванням і важким хрестом, Бог знаходить сили, щоби втішити жінок. Як можна утішити маму, чию малу дитину вбила ворожа куля чи снаряд? Де знайти слова, щоб утішити мам вбитих агресором дітей? Скільки ще потрібно материнських сліз, щоб осушити цю безодню безумства й зла? Господи, просимо Тебе про розраду для усіх матерів, які не бачитимуть, як зростають їхні діти. Просимо Тебе, постав на їхньому шляху людей, які зможуть допомогти пережити горе і не втратити віру в Тебе. Молімося, кажучи: Ісусе, розтопи моє закам'яніле серце. Ти, що знаєш таємниці серця, Ісусе, розтопи моє закам'яніле серце. Ти, що сумуєш, коли бачиш закам'янілі душі, Ісусе, розтопи моє закам'яніле серце. Ти, що любиш смиренні та розкаяні серця, Ісусе, розтопи моє закам'яніле серце.
То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене страждав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив. То не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене страждав.
Я бачу Спасителя там, багато як має він ран, за весь людський гріх він тяжко страждав, щоб я життя вічне мав. То не цвяхи, мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, ти за мене страждав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, ти за мене страждав.
Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі й прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Це третє падіння найважче. Чи є сенс йти далі? Для нашого Бога сенс є. Господь прагне дійти до кінця, щоб спасти кожного з нас і перемогти найбільшого ворога – смерть. Останні корупційні скандали, зловживання високопосадовців, зради, розкрадання коштів – це наше третє падіння. Чи встанемо ми? Чи зможемо перемогти несправедливість і корупцію? Господи, просимо Тебе за керівників нашої держави, нашого міста, щоб чесно і віддано виконували свої обов'язки. Просимо Тебе про справжнє навернення для кожного з нас, про переміну наших сердець, прагнення бути вірними Тобі навіть у малих речах. Молімося, кажучи: Господи, оживи в мені пам'ять про Твою любов. Коли оживають рани минулого, Господи, оживи в мені пам'ять про Твою любов. Коли втрачаю сенс і тяглість речей, Господи, оживи в мені пам'ять про Твою любов. Коли втрачаю з поля зору отримані дари, Господи, оживи в мені пам'ять про Твою любов. Коли втрачаю з поля зору дар, яким я є, Господи, оживи в мені пам'ять про Твою любов. Коли забуваю дякувати Тобі, Господи, оживи в мені пам'ять про Твою любов.
Маріє, гляти, Чиї то сліди Твого Сина, тут ішла твоя дитина, Маріє, не плач, то сліди твого Сина, тут ішла твоя дитина, Маріє, не плач.
Коли ми бачили тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Під сміх, вигуки, образи, глузування з Ісуса зривають одяг. Приниження і ганьба. Так, ніби фізичних знущань замало, то треба ще розтоптати, знищити гідність. Але не може людина знищити гідність Бога. Навіть якщо ця так звана людина чинить найганебніші, найжорстокіші і просто нелюдські речі. Знищені, принижені, розчавлені. Про це важко говорити, це неможливо пережити. Господи, просимо Тебе за усіх дівчат і жінок, які зазнали терпінь. Допоможи їм пережити цей біль, зціли їхні рани, дай їм сили жити і любити. Молімося, кажучи: здери з мене, Господи Ісусе, прив'язаність до зовнішнього. Здери з мене, Господи Ісусе, броню байдужості. Здери з мене, Господи Ісусе, думку про те, що допомагати іншим не стосується мене. Здери з мене, Господи Ісусе, культ зовнішньої порядності і поверхневості. Здери з мене, Господи Ісусе, переконання, ніби життя добре, якщо мені добре. Здери з мене, Господи Ісусе.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Прийшли на місце, що зветься Череп. Там його розіп'яли, і злочинців одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Цвяхи і дерево можна було б зробити стільки прекрасних речей. Цвяхи і дерево стають знаряддям убивства, коли людина забуває Бога і сама хоче бути Богом. Цвяхи і дерево людина використала для вбивства Бога. Коли людина хоче бути Богом, то використовує весь свій потенціал, всі свої здібності і сили, щоб винайти якомога більше, якнайефективніший заряд убивства, щоб розпинати і відчувати владу. Все це відбувається, коли людина забуває Бога. Але Бог не забув про людину, саме тому й дозволив себе розіп'яти. Його влада – це любов. Господи, просимо Тебе, щоби попри всі жахіття війни ми не озлобилися, щоби наш праведний гнів не перетворився на жагучу ненависть і прагнення помсти, щоб рушійною силою нашого життя була любов. Молімося, кажучи: Ісусе, пом'яни мене, коли надія випаровується і панує розчарування. Ісусе, пом'яни мене, коли я неспроможний прийняти рішення. Ісусе, пом'яни мене, коли втрачаю віру в себе і у інших. Ісусе, пом'яни мене, коли втрачаю з поля зору велич Твоєї любові. Ісусе, пом'яни мене, коли думаю, що моя молитва є даремною. Ісусе, пом'яни мене.
Сказав Ісус до нього: істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною у раю. Ісус закликав сильним голосом: Отче, у твої руки віддаю духа мого. Сказавши це, Він віддав духа. Ісус Христос, Божий Син, Господь і Спаситель, з любові до кожного з нас дозволив себе вбити. Він виконав волю Отця. Кожен, хто віддає своє життя, захищаючи батьківщину, виконує волю Отця. Господи, просимо Тебе, прийми до свого царства всіх, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Молімося, кажучи: Отче, будь милосердний до нас і до цілого світу. Заради болісних страстей Ісуса, Отче, будь милосердний до нас і до цілого світу. Заради могутності Його ран, Отче, будь милосердний до нас і до цілого світу.
Заради прощення Його на хресті, Отче, будь милосердний до нас і до цілого світу. Заради тих, хто прощає з огляду на Твою любов, Отче, будь милосердний за нас і до цілого світу. За заступництво тих, хто вірує, поклоняється, уповає і любить Тебе, Отче, будь милосердний до нас і до цілого світу.
Маріє, гляти, чиї то сліди, то сліди твого сина, тут ішла твоя дитина, Маріє, не плач, то сліди твого сина, тут ішла твоя дитина, Маріє, не плач. Вже Ісус іде, під хрестом паде, рідна матір го зустрічає, своїм сином розмовляє, де ти, сину, йдеш, рідна матір го зустрічає, своїм сином розмовляє, де ти, сину, йдеш.
Тіло Ісуса поклали на руки Марії. Марія знала, що її син обіцяний Месія. Що відчуває вона тепер, тримаючи бездиханне тіло свого сина? Востаннє матір обнімає сина. І тобі самий меч прошиє душу. Душі і серця наших матерів прошиті болем. Їхні діти повертаються до них бездиханними. Мама востаннє обнімає дитину. Господи, просимо Тебе за всіх, чиї рідні загинули на цій війні. Просимо за тих, хто не має можливості похоронити, провести в останню путь, хто не знає, де їхні діти. Маріє, будь утіхою і розрадою для усіх, чиї серця прошиті болем. Молімося, кажучи, візьми мене за руку, Маріє, коли піддаюся, щоб оскаржувати інших, а себе виставляти жертвою. Візьми мене за руку, Маріє, коли перестаю боротися і миритися з тим, щоб жити з моєю облудою. Візьми мене за руку, Маріє, коли зволікаю і не наважуюся сказати Богові так. Візьми мене за руку, Маріє, коли я поблажливий до себе й негнучкий з іншими. Візьми мене за руку, Маріє, коли хочу, щоб церква та світ змінювалися, а я не змінююсь. Візьми мене за руку, Маріє.
Прийшов заможній чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі. Це все? Кінець? Поразка? Сплачено занадто велику ціну. За що? Щоб усе ось так закінчилося? Хто з присутніх на цих швидких похоронах розумів, що гріб – це тільки початок? Що буде Воскресіння? Сьогодні ми платимо велику ціну за нашу свободу, за незалежність, за право бути. Господи, просимо Тебе, щоб усі жертви цієї війни принесли щедрий плід, навернення, добробут і гідність нашої країни і кожного з нас. Помолімося, кажучи: змилуйся, Господи, наді мною лінивим у наверненні, змилуйся, Господи, наді мною, що дуже люблю отримувати й мало дарувати. Змилуйся, Господи, наді мною, нездатним піддатися Твоїй любові. Змилуйся, Господи, над нами, готовими служити речам і повільним у служінні іншим. Змилуйся, Господи, над нашим світом, зараженим гробами егоїзму. Змилуйся, Господи.